Душовий трап серії Prime 360 з чорною решіткою, стильно і сучасно. Решітка трапу чорного кольору, але насправді вона виготовлена із нержавіючої сталі марки AISI 304. Корпус та сифон трапу виготовлений із високоякісного поліпропілену, а рамка решітки також виготовлена із нержавіючої сталі. Зверніть увагу, трап має поворотний сифон, що обертається на 360 градусів, що дуже зручно при монтажі. Трап має високу пропускну здатність 32 літри за хвилину, а також має підключення на трубу діаметром 50 мм. Трап має регульовані ніжки, що регулюються по висоті і дозволяють вирівняти трап у рівень стяжки підлоги. Зверніть увагу, трап має сухий затвор, що працює за принципом хлопавки. Вода набирається, клапан затвору опускається, вода відходить і клапан піднімається. Важливою особливістю цього затвору є те, що він попереджує потрапляння неприємних запахів у приміщення. Розміри видимої частини трапу становлять довжина 50 см і ширина 6 см. Малюнок решітки у цій моделі дощ, а може бути ще хвиля, квадрат або під плитку. А щодо покриття решітки, воно може бути або матове, або глянцеве. Також трап має зручний фланець для приклеювання гідроізоляції. Як це зробити, ви можете подивитися на нашому YouTube каналі. Тому я вас запрошую підписатися. На нашому YouTube каналі є багато цікавих матеріалів для ванної кімнати. У нашому асортименті понад 50 видів душових трапів. Ознайомитися з ними ви можете на сайті за посиланням під відео, а придбати за цим номером телефону. Облаштовуйте свої ванні кімнати разом з нами і робіть це стильно і сучасно. Уся продукція виготовляється у Туреччині на заводі Mertinox, торгова марка MaxiFlow. Завод має величезні потужності по виробництву душових трапів і виготовляють їх вже понад 20 років, тому їх якість гарантована. Увесь асортимент є завжди на нашому складі, тому обирайте перевірену і надійну продукцію для ваших ванних кімнат.